Знаєте, що це? Це прикольний міні-ПК ACemagic R п'ять. З отаким от прикольним, а знаєте, що це? Це в нас перемикач режимів. Наприклад, тихий, наприклад, автоматичний, і ще й в нас ось такий потужний. А, ще він ось так переливається, і вони його позиціонують як ігровий. Звісно, це не зовсім ігровий міні-ПК, але те, що там у щось пограти можна, та ще й це просто надзвичайно потужний міні-ПК на A M D Ryzen п'ять тисяч сімсот U і шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, і цей варіант на п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ен ві ем і ес ес ді робить його дуже-дуже цікавим варіантом. Тож, з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. Ми на сайті виробника, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвоник і посилання на перевірених продавців закинув у опис під цим відео. А коштує він на е, момент зйомки цього відео триста шістдесят дев'ять євро, це з Європи, якщо купувати через ен пі Shopping, я його саме там купував. І а, є в нас варіант, можна купити за триста п'ятдесят дев'ять баксів з Аліекспресу, теж посилання у опису під цим відео. Там те саме показують, той самий варіант на п'ять тисяч сімсот ю з підтримкою там трьох дисплеїв, як вони пишуть. Ну, коротше кажучи, слухайте, дуже цікавий варіант для домашнього використання. І тут вони, бачите, як красиво в нас розписують. чотири ка шістдесят еф пі ес контент. В сі ес го можна пограти, і, ну, вони описують п'ять тисяч шістсот ю, у DaVinci попрацювати, і ще й покодити, там, коротше, такий собі універсальний варіант. Але чомусь вони тут розглядають два варіанти процесору A M D Ryzen п'ять тисяч шістсот і а, Ryzen п'ять тисяч вісімсот ю, а у нас п'ять тисяч сімсот ю, і який це процесор ми подивимось саме у огляді, коли будемо використовувати сі пі ю зет. Тут стоїть вбудована A M D Radeon Graphics. Ну, вони, бачите, навіть пишуть, скільки еф пі ес на якій грі можна буде е, отримати. Наприклад, Ліга Легенд це сто тридцять еф пі ес, Grand Theft Auto джі ті ей п'ять це п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес, Dota це вісімдесят плюс еф пі ес, сі ес го приблизно шістдесят і Fortnite там приблизно шістдесят. Щодо ігор, я можу сказати, що я грав у джі ті ей п'ять. Ми також пограємо тут у пабг, пограємо у танки, World of Tanks повноцінну, пограємо ще, мабуть, у ка ес два. Тут ка ес два, звісно. Я думаю, що цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, у що ми можемо грати чи не можемо. Розташування попереду ю ес бі, ну це ми вже на розпаковці побачимо, це дуже добре. Можна під'єднати монітор, а можна просто використовувати, ну тут два порти, DisplayPort і ейч ді ем ай, і ще вони кажуть, що можна через Type-C щось під'єднати, але ну то таке діло. Я не думаю, що потрібно на такий міні-ПК просто ставити три монітори. Triple чотири ка шістдесят герц екрани можна, знаєте, для програмування використовувати чи для відеомонтажу, але для відеомонтажу теж замалий. Підтримує два ен ві ем і ес ес ді. Один встановлено, в нього так відкидається. Ой, слухайте, треба спробувати, як воно відкидається. Є освітлення і нормальне охолодження з Wi-Fi шість, з предінстальованою Windows одинадцять. А що в нас там на Алішки пишуть? В нас пишуть, що там все те, все те саме. Ну, вони пишуть про цей eco-mode, про auto mode, про Perf mode, це Performance mode. І тут ще вони пишуть ту саму інформацію, яку ми тільки побачили, але у трохи іншому варіанті. Стосовно ігор, ну, я потім скажу вам своє. Коротше кажучи, треба переходити вже робити тести, а потім робити висновки. І розпакуємо. Звісно, розпакуємо. Дуже цікавий варіант. Увімкнули ми ПК і, звісно, сразу ж будемо дивитись сі пі ю зет, джі пі ю зет, AIDA. Це все відразу запускаємо, бо дуже цікаво, що тут усередині нам покажуть самі е, додатки. A M D Ryzen сім Mobile п'ять тисяч сімсот ю. Це в нас семинанометровий процесор з кеш два по чотири мегабайти третього рівня. Це дуже важливий момент. вісім ядер, шістнадцять потоків. В нас пі сі ай Express три, пам'ять працює у двоканальному режимі. Якщо ми з вами тут зробимо бенчмарк нашому процесору, то він буде, я відразу скажу, що це рівень Ryzen сім дві тисячі сімсот ікс, це як у десктопного варіанта. Ну, давайте дочекаємось, я вам відразу покажу цей момент. Дивіться, Ryzen, Ryzen, Ryzen. Core ай сім десятого це ще не підходить. А ось Ryzen сім дві тисячі сімсот ікс, наче брати. Наче такі, знаєте, дуже-дуже споріднені душі. Стосовно графіки вбудованої, це в нас A M D Radeon Graphics семинанометровий, п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті, в нас сто двадцять вісім біт шина. Ну, тут теж нічого цікавого для нас немає з такого, щоб ми могли подивитись. А ось стосовно бенчмарку, який нам показує AIDA, ну давайте, по-перше, ми подивимось, мені, знаєте, що цікаве? Цікаве мережеві модулі. Це в нас Realtek вісімдесят вісім п'ятдесят два B E, це Wi-Fi шість, ну такий не самий крутий, але досить непоганий, до гігабіта повинен робити. І гігабітна в нас мережева картка.
Тести деякі можемо провести. Це в нас ми робимо C P U Queen, C P U PhotoWorxx, для того, щоб підтвердити наші, скажімо так, сподівання на відповідність деяких моделей. Тепер бачимо, що він так відповідає за своєю потужністю до Ryzen сім дві тисячі сімсот ікс, який в нас десктопний, а у PhotoWorxx. PhotoWorxx — це зовсім дуже показовий для нас тест, бо він бере, знаєте як, він бере десять файлів графічних і починає їх компілювати, рендерити, не компілювати, а рендерити один за одним. І просто робить замір часу, скільки йому знадобилось на рендеринг цих, рендеринг цих десяти файлів. І так ми бачимо, що це приблизно там Core i Ryzen дев'ять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят ікс шістнадцятиядерний, та ну ладно. У PhotoWorxx це досить непоганий результат. І по пам'яті ми повинні з вами розуміти, чому він відповідає якій зборці. Це в нас, як ми бачимо, зборки на Ryzen, на Ryzen сім дві тисячі сімсот, Core i дев'ять одинадцять дев'ятсот кей. Ну тут все ж залежить, тут таке, знаєте, залежить від материнської плати, від будь-яких моментів. І можемо з вами зробити деякий тротлінг-тест, запустимо джі пі ю зет, бо тут температури ми не бачимо, ми бачимо її лише у джі пі ю зет, якихось моментах у сенсора. Ну, що я вам можу сказати? Воно вийшло на плату, і це приблизно шістдесят дев'ять градусів, жодних проблем немає, ми дуже довго робили цей тест. А тести мережевих можливостей. Зараз ми з вами на LAN ар джей сорок п'ять гігабітний. Ми повинні підтвердити, що це гігабіт, і це дійсно гігабітний порт. Стосовно цього в мене немає сумніву. дев'ятсот шістнадцять на дев'ятсот тридцять дев'ять. Досить непогано. Зараз вимкнемо LAN ар джей сорок п'ять. Ну, давай. Вимикаємо. Бо нам же ж Wi-Fi треба перевірити. Вони такі незручні порти, ой, е, дроти. Так, вмикаємо Wi-Fi. До чого ми там під'єднуємось? До п'яти гігагерцового Wi-Fi. Давайте спробуємо. Стартуємо той самий тест на той самий сервер. І отримуємо шістсот, а ну давай, сімсот даш, даси? шістсот вісімдесят мегабіт. Класний результат. Дуже класний, шістсот п'ятдесят, шістсот сорок три на завантаження. І е, враховуючи, що це ем те ка в нас адаптер, то це непогані результати на вісімсот шістдесят, на вісімсот вісімдесят, дев'яносто навіть. Воу, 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 воу. <laughs> У нього два і чотири Wi-Fi, а, приблизно такий, як на наддешевих компах, а, Wi-Fi п'ять гігагерц. <laughs> Це, це класний результат. двісті вісімдесят мегабіт на завантаження на два і чотири. І Більш ніж сто мегабіт, ну десь, десь там близько ста мегабіт на вивантаження, це дуже крутелезний результат. Стосовно мережевих модулів немає в нас ніяких питань. Далі в нас є три ді Mark тести, три ді Mark і пі сі Mark. Почнемо з пі сі Mark. Поясню, бо я отримав дуже цікавий результат за пі сі Mark тестом. Це тест, який відображає, що ми можемо на ньому робити. Наприклад, там відео, он, він оцінює швидкість для відеоконференц-дзвінків, для користування якимись додатками, для редагування текстів і інших моментів. Так ось, він отримав дуже великі показники у користуванні різноманітними додатками. Це відео, це старт додатків, це відеоконференц-зв'язок, це веб-браузинг. Це дуже високі показники. Тобто ви можете а, робити, я не знаю, працювати з груповими чатами, з високими F P S і а, відтворювати відео чотири ка у дуже високій якості. До того ж, ви можете працювати з будь-якими таблицями, з документами. Це теж дуже високий результат. десять тисяч шістсот вісімдесят шість балів – це надвисокий результат для редагування фото, для редагування якихось документів. І навіть для редагування фото він підходить, наприклад, для дизайнерів, для, там, для того, хто працює з Adobe Photoshop, Adobe Photoshop чи іншими фото-відео, фоторедакторами, це теж нормальний результат у вісім тисяч сто вісімдесят вісім балів. Але ще для чого він може не підійти, це для відеоредагування у реальному часі, бо це буде лише двадцять F P S і це буде така дерганина. Але рендерити він зможе щось. Тож по пі сі Mark він мене здивував. І що саме цікаве, по три ді Mark він набрав там, ну зараз ми побачимо, тисячу чотириста десять балів. Начебто мало, але давайте дійсно пробувати грати, бо воно показує, що, наприклад, у тисяча вісімдесят пі, наприклад, той самий Battlefield буде більше, ніж тридцять п'ять кадрів. Ну, тут дивитись далі нічого. І ми почнемо саме з танчиків. Хоча перед цим, я думаю, що треба оцінити мультимедіа. А ну давайте ютубчик завантажимо і спробуємо відтворити чотири ка е, якось, якесь відео, яке я знімав. Давайте там дика река, дика река, чотири ка. Дика река, чотири ка. Класно звучить. <laughs> І так, чотири ка він відтворює. Давайте зараз у нас буде... О, перезавантажимо його. А, ну сім стартових дропів, то немає ніякого значення. Бо ці дропи, коли я розгортав інтерфейс, чотири ка відтворює без будь-яких варіантів. Звісно, ми можемо браузити, звісно, там конференц-зв'язок, звісно, подивитися якесь кінце.
кін- кіношку якусь. Просто без зайвих питань. Виходимо і пішли грати у World of Tanks. А, ні, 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 ні. Ну який World of Tanks? Ну що я верзу? А, давайте його закриємо, бо в нас же ще M два N V M E S S D треба е, трошечки протестувати і побачити, чи гріється він, чи ні, чи як правильно зроблено. На старту в нас сорок шість градусів наш N V M E диск, і тут в нас стоїть P C I Express три ікс чотири на P C I Express три ікс чотири шині. Це в нас, бачите, N V M Express один чотири, п'ятсот дванадцять гігабайт. Стартуємо і подивимося, що він нам покаже по температурі. Я буду постійно оновлювати, щоб ви бачили. п'ятдесят, більше п'ятдесяти шести градусів воно не грілося. І результати, наприклад, дві з половиною тисячі мегабайт на секунду, не мегабіт, а мегабайт, до речі. Це дуже класний результат для P C I Express три нуль. Це три нуль, це не чотири нуль. Тож вони вижали дійсно непогані показники. Давайте тепер, і, до речі, ще й охолодження правильно зроблені. Давайте у танки зіграємо. І так, тут у нас є один момент. Дивіться. Якщо ми підемо у налаштування у графіку, то це середнє налаштування. І ми з вами бачимо, що це дев'яносто дев'яносто чотири F P S. Поїхали. вісімдесят, дев'яносто. У це можна грати. На цьому можна грати і у це можна грати. Нормально пішло. сто п'ять F P S у танчиків на середніх налаштуваннях. Тож можна сказати, що це для танків. <laughs> Такий собі, знаєте, для танчиків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що це? Два постріли і все? А, ну, саушка. При, при, при... Пригріла. Коротше, до ста F P S, будь ласочка, на середнячках. Хочете пограти з більш нормальною графікою, то, звісно, буде е, трохи такий цікавий момент. Я не буду тут запускати ні а, Cyberpunk, ні Horizon Zero Dawn, бо це неможливо у такі іграшки на вбудованій графіці, на вбудованому о, графічному процесорі не грають. А ось у джі ті ей п'ять так, можемо спробувати. Це не самий топовий ігровий комп, не самий топовий графічний процесор.
Але те, що за цю ціну пограти ви у щось зможете, це факт. Звісно, це для кого підходить? Для домашнього використання, для офісного використання. Але знаєте що? Він же ж працює е, у нас у перформанс режимі. Давайте я зараз зупиню на трохи і покажу вам. Е, бачите, як воно? Тут перформанс, ви можете натиснути авто, і буде воно таким бірюзовим, і отут блакитним. Silent режим, начебто повинен працювати у Silent режимі. Ну, якось так це виглядає. Тут ще у нас, бачите, таке підсвітлення є. Ну, давайте. А у джі ті ей воно видає сорок п'ятдесят еф пі ес, сорок сім, сорок шість, все, що вище тридцяти, це нормальний, класний варіант. І е, на налаштування графіки тут, звісно, не, навіть не середні. Це якісь мінімальні налаштування, але ми на більше не розраховували. Ніхто не казав, що тут буде воно працювати на якихось там е, максимальних... А ну, давайте на максимальних налаштуваннях. Ні, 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 це неможливо. Ми ж реалісти з вами. Реалісти. Стій. Пішов у... у... Ой, куди ти пр... куди ти преш? Ну, йдіть. Ідіть усі подалі. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Куди нам? Слухайте, ну, не, не менш ніж сорок еф пі ес. Не менш ніж сорок. Налаштування графіки мінімальне. Відразу кажу, що налаштування графіки будуть мінімальні. Давайте з вами зробимо показувати еф пі ес, щоб ми могли оцінити цю, цей самий момент. Якщо ставити середнє налаштування, то це тридцять еф пі ес на середніх. Тому, ну, таке собі. Я повинен вам показати усю правду. І зараз я вам покажу, дивіться, на якихось мінімальних налаштуваннях. І на мінімалочці до ста еф пі ес доходить, але тут немає ніякого зглажування, звісно, немає. І графіка дуже мені нагадує Counter-Strike один шість. один шість і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди ти там? Хто там такий вумний? А ну йди сюди. Хто такий вумний? А, я ж я чомусь наче почав прицілюватись. М-м-м, який я е- грун у <laughs> ка ес два великий. Це не для кіберспорту буде, от чесно кажучи. Не для кіберспорту зовсім. Бо ігровий комп — це розраховано на постійну гру на високих налаштуваннях графіки. Для мене то ігровий комп. Це не ігровий. Ні-ні-ні. Не плутайте, будь ласка.
У пабг дуже мінімальні налаштування графіки. Відразу скажу, я вже грав, я вже тестував, і це дуже мінімальне налаштування. Так, ми у лобі. Боже, як я не... Ну, хоча Дестон, нормальна, нормальна мапа. А ну, давайте там. Тут, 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 тут. А, це не та фігня. Давайте тут накреслимо з вами дракона. Давай. Пш. Де мій дракон? А, є, мій дракон є. І давайте пішли там. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Скажімо так, великий масштаб — це п'ятдесят, сорок, п'ятдесят еф пі ес. Я зараз без, без звуку граю, тому мене відразу зільють. Це, ну, просто ви ж розумієте, якщо ти не розумієш, звідкіля в тебе стріляють, то ти не зможеш е, нічого зробити. А де? Що, ніхто зі мною не падає? А як це так сталося? Зазвичай там є хто такі мисливці, мисливці, бо я дуже-дуже такий, знаєте, вже дістав усіх. І дістав я тим, що я граю командою соло один, одна персона і граю на автівці постійно. Снайпер, снайпер на автівці. Просто достаю їх так, що там мене ненавидять. Коли, коли знаєте, там залишається вже трохи небагато людей, скажімо так. О, обожнюю цю штукенцію. Небагато людей, то давайте з вухами побігаємо. То вони починають за мною охо-, вони починають за мною бігати і намагатися мене злити. Ну, то ладно. Просто постріляємо, будемо виходити. Не хочу тут позоритись. Ні, виходити не можу. Ой, слухайте, ну тут досить непогано. п'ятдесят сім еф пі ес зараз. п'ятдесят. Це мінімальні. Відразу не буду казати, що це якісь там налаштування графіки круті. Ні, це, це мінімальні налаштування, іншого не дано. Ну що, будемо виходити та робити висновки. В якості висновків скажу, що такий собі міні-ПК вийшов за ті гроші, які за нього просять, дуже непоганий. Підходить для дому, підходить для якихось, ну, для, для любителів танчиків. Це дуже добре підходить для мультимедіа, дуже непогано йде. І, звісно, просто як домашній, звичайний міні-ПК, які вже, знаєте, так замінюють якісь величезні пекарні, як їх називають. І я його, звісно, рекомендую. Отакенський комп. Не повністю ігровий, як вони кажуть, але нормальний себе таки, сама таки, знаєте, нормальна собі така тачаночка. <laughs> Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.